Так, всім привіт. Ми зараз будемо грати, ну, в Brookhaven. Ось до Brookhaven. Я не знаю, як там по-українськи це звати. Ну, мій скін ось до. Такий няшний.
Кушать, кушать, кушать. Кеш, кеш, кеш.
До мене якийсь чоловік пристав. В тебе ця дівчинка по-англійськи пише?
А в тебе?
В мене теж. Ну, по-англійськи.
Тоже. Ти не поставив.
Єва, давай ти будеш моїм мужиком.
Єва, ще зробити українську мову одну вправу і англійську. Чому ви починаєте сидіти планшеті гуляти? Я вам не дозволяла. Я не дозволяла. Ви мене пограєте, що я поставлю батьківський контроль. Має.